Замовлення по бізнесу сто вісімдесят за три з половиною. Під'їжджаю, дівчина з кавою, з якимось круасанчиком. Ну, я кажу, звичайно, таки, що я відмовлюсь від цього замовлення? Ні, не відмовлюсь. Ну, сказати, що пробачте, я з кавою не буду возити, ні, не скажу. Ну, блін, людина їде на роботу, навіщо псувати людині ранок? Правильно ж? Правильно. Сідає, е, кажу, в машині каву пити не можна. Окей. Вона каже, чого не поїхали по Пимоненка? Я кажу, ну, я знаю тільки один єдиний шлях до вашого бізнес-центру через Глибочицьку. На Глибочицькій пробка. Коефіцієнт під цю пробку є чи немає? Запитання у Уклон. Немає. Це стандартний тариф сто вісімдесят гривень за три з половиною кілометри. Тобто я стою в пробці безкоштовно, тому що у компанії є динамічний коефіцієнт. Дякую, Уклончик, дякую тобі дуже. А ще дівчинка каже, я зміню тип оплати на картку. Я кажу, ні, краще напряму до мене скиньте, або в мене є здача з будь-якої купюри. Вона така, добре, скинула двісті гривень, але сам факт. Знаєте, чому райдери замовляють готівковий розрахунок? Тому що тоді їх не штрафує Уклон, якщо вони відмовляються від поїздки після третьої хвилини. І нам приходить компенса-, компенсація за готівковий заказ лише тридцять гривень. І це за рахунок Уклону. А якщо б це було безготівкове замовлення, наприклад, я приїхав, простояв, прочекав своїх безкоштовних три хвилини, коштовних чотири хвилини і відмовився від заказіка, тоді мені пройшла б компенсація по бізнесу сто двадцять гривень. Але двадцять п'ять з половиною відсоточків Уклончик свій би взяв. А ще за безготівкове замовлення Уклон бере додаткові два з половиною відсотки. Невже така велика компанія не може якось владнати нарешті цей нюанс, який відрізняється готівкові замовлення від безготівкових замовлень? Тобто два з половиною відсотки від заробітку безготівкових замовлень драйвера – це дуже великі кошти.